Отож, Олімпіада в Парижі позаду, і сьогодні на Олімпійському районі ми з вами могли б дуже багато і дуже гідно і цікаво розповідати про мемного турецького стрільця, про вже знамениту алжирську боксерку Іман Хеліф, про литовського дискобола, який через тридцять років після перемоги свого батька також виборов олімпійську золоту медаль і став олімпійським рекордсменом. Ми могли б говорити, звісно, про шведа Дюплантіса, який стрибнув на Олімпіаді з жердиною на шість двадцять п'ять, встановив новий світовий рекорд. Ми могли говорити також про французького стрибуна з жердиною, який своїми геніталіями збив планку, його потім запросили зніматися у фільмах для дорослих. Ми могли говорити також про нідерландку, яка упродовж одного тижня на Олімпіаді виграла марафон, а також виграла бронзові медалі в бігу на п'ять тисяч метрів та на десять тисяч метрів. Ми могли говорити також про, увага, п'ятдесятиоднорічного скейтбордиста або про німкеню, яка сьомою лише в історії спорту змогла завоювати медалі на зимових літніх і на літніх Олімпійських іграх, відповідно, у бобслеї, а також у легкій атлетиці. Все це ми могли говорити на нашому Олімпійському районі, разом, до речі, із тим, що на літніх іграх вдалося нагородити фігуристів Сполучених Штатів Америки та Японії, які отримали свої медалі через те, що росіян звично зловили на допінгу і забрали у них свої медалі. Ми також, до речі, могли говорити з вами про просто такий феноменальний фініш на сто метрах легкій атлетиці, де усі вісім спортсменів вибігли з десяти, з десяти секунд, і це просто феноменальний успіх. Так, це все прекрасні новини. З усіх цих новин, які сталися на Олімпіаді в Парижі, ми могли б або плакати, або сміятися, або радіти, шанувати цих спортсменів. Утім, в Парижі були українці, і з українцями зв'язані також дуже цікаві, щемкі, інколи сумні історії. Сьогодні на Олімпійському районі з вами Юрій Конкевич, і ми з вами розповідаємо про українців на цій Олімпіаді і про їхні подвиги та історії. Отже, Україна дуже гідно виступила в Парижі, двадцять друге місце в командному заліку, дванадцять медалей. І, можливо, хтось скаже, що це не так багато медалей, але я нагадаю, що це найкращий успіх від Лондона дві тисячі дванадцятого року, де у нас було трошки більше медалей. У Ріо та в Токіо їх було менше, але попри навіть медальний залік, попри те, яке ми місце посіли, загалом на тлі війни, на тлі того, що чи не вперше країна отримала таку кількість і завоювала кількість таку медалей під час широкомасштабного вторгнення, під час просто таки війни за свою незалежність, в умовах, коли наші спортсмени або не було їм де тренуватися, або вони тренувалися за кордоном, в умовах, коли вони тренувалися під ракетами у розбитих залах, вони все ж таки вибороли ці медалі, і навіть потрапляння у фінал і взагалі потрапляння на Олімпіаду для наших спортсменів – це величезний успіх. Я нагадаю, звичайно, про бронзового Жана Беленюка, про бронзову та золоту нашу Олю Харлан, про золоту Ярославу Магучих і про боксера Хижняка з Полтави. Це наші герої, наші золоті олімпійці, люди, які ну просто таки вже вписали своє ім'я в олімпійську українську історію. І от тут, до речі, власне, почнемо з першої такої історії, з Ярослави Магучих, адже Ярослава вже під час Олімпіади здійснила, я сказав би, такий доволі феноменальний крок, адже вона чи не першою з українських спортсменок почала публічно розповідати, на що ж вона витратить свої призові від держави. Нагадаю, що за золото український уряд пообіцяв нашим спортсменам напередодні Олімпіади сто двадцять п'ять тисяч доларів. І Ярослава Магучих офіційно про це розповіла. Частину грошей вона витратить на Збройні Сили України, на допомогу, частину на фонд психологічної підтримки, а ще одну частину вона також пожертвує на фонд, який займається тваринами, яких вивезли з окупації. Решту коштів вона віддасть своїй команді, яка готувала її, адже ми не повинні забувати про те, що спортсмен, він виступає не один, в нього є тренер особистий, в нього може бути тренер там, масажист, тренер з підготовки, а також, наприклад, там, менеджер і взагалі є команда. І от Ярослава задала такий гарний тон, тому що ну, пояснювати ці страшні е, часи війни, так, на що ж витрачаються ці наші бюджетні кошти. І вона, власне, розповіла такі, ну, секретики свої.
Гроші – ніщо порівняно з тим, що ми пройшли з командою, і ніщо порівняно з тим, скільки для нас робить Зе Се У та волонтери, щоб ми жили в незалежній та вільній країні. І якщо я можу використати їх таким чином, я це зроблю.
Ну і нагадаємо, що Ярослава Магучих у цьому році, крім олімпійського золота, також встановила е, так само у Парижі новий світовий рекорд двісті десять сантиметрів у стрибках у висоту. І цей рекорд він тримався ще з минулого століття. Болгарка Стефка Костядинова раніше стрибала на два нуль дев'ять. Але одна з найсильніших олімпійських історій з українцями трапилася у художній гімнастиці. У фіналі, власне, вона трапилася історія ще в кваліфікації. Це тоді, коли до львів'янки Марії Височанської приїхав з фронту її тато Олег. І, власне, сама ця історія, вона надзвичайно тепла і надзвичайно актуальна як для України. Отже, наші дівчата четвірка, вони змагалися в кваліфікації, і вже після виступу, як ви бачите на цьому відео, побачила Марія, що на трибунах за нею вболіває і мама, і тато. Це була довга історія, як батько Олег, який, до речі, ще обороняв Донецький аеропорт, а згодом отримав поранення, а згодом знов мобілізувався до війська. Це була довга історія, як він, власне, отримав цю відпустку, як він їхав через Україну, потім вони шукали квитки до Парижу, як вони летіли на літаку крізь грозу, шукали якусь локацію, власне, в самому Парижі, розбиралися в гілках паризького метро. Але тато з мамою таки встигли на виступ Марії, і для Марії це, звичайно, були дуже сильні емоції і підтримка батька, який давно ще з малку вірив в її олімпійські Майбутнє її, звичайно, дуже допомогла нашій гімнастці. Утім, з українцями на Олімпіаді в Парижі були і трішки сумні, і не такі веселі та щемкі історії. В черговий скандал, зокрема, потрапив Сергій Бубка, знаменитий легендарний український стрибун, якого, до речі, вже під час Олімпіади в Парижі переобрали ще на вісім років членом Міжнародного олімпійського комітету. Але Бубка традиційно останнім часом для себе він потрапив в новий скандал. Він не відмовився вітати і фактично нагороджувати олімпійську чемпіонку, росіянку Варфоломєєву. Вона взяла золото у художній гімнастиці, виступаючи за збірну Німеччини. Ця Варфоломєєва, вона народилася в Барнаулі, але у дві тисячі дев'ятнадцятому році переїхала до Німеччини. Утім, звісно, в Бубки був вибір. Він дуже добре знав, що це за людина, що це за росіянка, тим паче, що згодом наші колеги-журналісти знайшли цікаві фото в інстаграмі Варфоломєєвої, які, до речі, згодом ця російсько-німецька гімнастка видалила зі своїх соціальних мереж. Так ось ця Варфоломєєва, вона фотографувалася на фоні карти, де наші чотири області українські південні, вони вже позначені як територія Росії. Ну і крім того, у дві тисячі двадцять першому році Варфоломєєва без будь-яких сумлінь докорів, вона виступала у окупованому Криму на змаганнях із гімнастики. Ще одна українська історія на цій олімпіаді – це українці, які виступають у складі інших держав, інших збірних. І тут було декілька дуже цікавих випадків. Один з них стався з борчинею нашою з Полтавщини, Аліною Грушиною Акобією. Вона в одній восьмій фіналу греко-римської боротьби перемогла іншу українку, але вже колишню українку, до речі, це екс-волинянка та екс-львів'янка Ангеліна Лисак. Вона народилася в Рожищі, займалася греко-римською боротьбою в Соснівці, це тут неподалік на Україну, на волинсько-львівському кордоні, скажімо так, містечко. А згодом у дві тисячі двадцять першому році вона прийняла польське громадянство. І от у одній восьмій фіналу наша українка, справжня полтав, полтавчанка, вона виграла в цієї Ангеліни, і поляки втратили шанс на ще якусь одну собі медаль, адже Ангеліна Лисак доволі сильна борчиня. Ну і інший українець здобув свою медаль, причому золоту медаль, у тій самій ваговій категорії в греко-римській боротьбі, що і наш е, слуга народу Жан Беленюк. Йдеться зараз про Семена Новікова. До речі, цей Семен Новіков, він ніс прапор Болгарії, так, тої країни, за яку він зараз вже виступає, на урочистій церемонії закриття Олімпійських ігор. І це, в принципі, не дивно, адже Новіков завоював першу з дві тисячного року медаль для Болгарії у, власне, греко-римській боротьбі. А вся історія була такою, що, власне, Жан Беленюк міг би боротися проти українця Новікова, який вже виступає під болгарським прапором, у фіналі. Утім, ми знаємо, що Беленюк програв свою сутичку іранцю в півфіналі, і, власне, на цього іранця вийшов Семен Новіков, який його просто в одну калітку сім нуль виграв і став олімпійським чемпіоном. А передісторія ще така, що, власне, як подейкують, як розповідають українські тренери, Беленюк готував Новікова для того, щоб він став його наступником, так, в цій ваговій категорії. Мовляв, Беленюк, для Беленюка це мала бути вже крайня, заключна олімпіада, і згодом Новіков ставав би лідером української збірної в цій ваговій категорії. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому, двадцятому, двадцять першому роках стався конфлікт в нашій збірній між тренерами і Новіковим, і просто між персоналом. Подейкують, що до цього конфлікту доклався і Жан Беленюк, і Новіков вирішив піти отримати болгарське громадянство. Ну, як бачимо, він в певному сенсі не прогадав. І, до речі, на Олімпіаді він просто таки боровся як лев, він здолав дуже сильних чотирьох суперників і, власне, виграв цю Олімпіаду. Ще цікавий факт щодо Беленюка, нашого Жана, це те, що у нього ще є один конфлікт із нинішнім головою Національного олімпійського комітету Вадимом Гутцайтом, адже саме Жан Беленюк був конкурентом Гутцайта на виборах голови НОК. І після бронзової медалі на цій Паризькій олімпіаді Гутцайт так і не привітав свого колишнього суперника, конкурента із цією медаллю. Решту всіх олімпійців наших Гутцайт у своїх соцмережах вітав, ну а з Беленюком якось не склалося. Ще один абсурдний, можна сказати, випадок стався у веслуванні. Йдеться про те, що нашу Анастасію Рибачок змусили замалювати напис «I'm Ukrainian» на її човні в каное. Ще, власне, на стадії підготовки до Олімпійських ігор Анастасія, вона разом з своїми спонсорами, вони розмалювали цей човен такими гарними кольорами, ну і написали цей напис «Я українка». Але Федерація каное, приїхали вони наші в Париж на ігри, вони побачили Федерацію каное цей човен і сказали ні, це, увага, політична реклама, політична пропаганда. I'm Ukrainian – це політична пропаганда. Тут будь-які слова, звісно, зайві, але довелося піти на це замальовування, залишили, власне, так замалювали і заклеїли, що залишили тільки назву Ukraine, тобто Україна, тут уже федерація жодних проблем нема, не, не мала. Відзначу також, що ані Лузан, ані Рибачок, вони в одиночних своїх запливах не вибороли медалей, але ми знаємо, що вдруге поспіль після Токійської олімпіади у дуеті, власне, в каное двійці Лузан та Рибачок стали срібними призерками. Втім, завершити, власне, ці підсумки варто на добрій і теплій ноті. Вона сталася, ця історія, із дівчинкою-гімнасткою Олександрою Паскаль з Одеської області. Вона у дві тисячі двадцять другому році втратила ногу під час ракетного удару по Затоці. Але дівчинка зібралася, вона не з думками, її рідня так само підтримала, і її підтримали добрі люди з Одеської мерії.
Вони зібрали кошти на такий дуже новий сучасний біонічний протез, і Олександра продовжила заняття гімнастикою. Вона їздить також на змагання, вона тримає себе в формі, і от їй вдалося, як ми бачимо також на відео, потрапити в Париж і виконати кілька своїх гімнастичних вправ, власне, під Ейфелевою вежею. Тож буде нова Олімпіада, будуть нові цікаві олімпійські історії з нашими героями. І хочеться сказати, дивіться спорт, любіть спорт і за можливості, звісно, займайтеся ним. А ми вже зустрінемося тут, на цьому каналі, з іншими цікавими олімпійськими історіями. З вами був Юрій Конкевич.
Українці та українки вміють перемагати. Сміливо, чесно, справедливо і впевнено. Приносити саме такі результати, які потрібні нашій державі. Показувати нашу волю до перемоги, волю всіх українців. І гідно представляти Україну, яка щодня продовжує битися. На Олімпійських іграх у Парижі наші спортсмени та спортсменки вибороли дванадцять медалей. Кожна з них для України. Кожен з атлетів для нас – переможець. Наша молодь, якою ми пишаємося. Хто щойно дебютував на Олімпіаді і хто вже здобув титул. Наш результат у золоті найкращий за останні дванадцять років. І це попри війну. Українці та українки готувалися до Олімпіади, незважаючи на постійні російські атаки. Серед них є ті, чиї міста розбиті, чий дім зруйнований війною, і свої виступи вони присвячували їм, нашим містам героїв. Ми пишаємося нашою збірною, усіма сто сорока атлетами та атлетками. Завдяки вам наш прапор був не лише на рівні з усіма державами, що поважають життя, а піднімався високо. Дякуємо за кожен із цих здобутків, бо на шляху до перемоги цілої країни важлива перемога кожного та кожної з нас. Слава Україні!